На концерти в Палаці Шевченка. Молодіж. Фотографія донатим. Мамі багатодітній. Інваліду. З дітьми. Донатим.
Пам'ять.
Хто бажає професійне фото, підходимо.
Що риженькая? Вы рыженькие два?
Да.
А, хорошо. Давай.
Хто бажає професійне фото з Павлом Зібровим, підходимо.
Чоловік точно.
Я нагадую вам, що сьогодні в Палаці Шевченка народний артист України, співак, композитор Павло Зібров з чудовою концертною програмою «Найкраще для вас». Ну а зараз маєте декілька хвилин. Павло Зібров біля нас зробить собі фото на пам'ять. На Збройні сили.
Професійне фото, хто бажає. Професійне, професійне. Щоб я знімав. Професійне фото, хто бажає.